Але Національна служба здоров'я України – це не каральний орган. Ми сьогодні про це також говорили з пацієнтськими організаціями, з місцевою владою. Тому що якщо ми заберемо кошти, ми забираємо кошти, забираємо в значних сумах, наприклад, по невідповідності по кадрах, за результатами моніторингу, за результатами автоматичного моніторингу, то ми насамперед караємо не заклад і не того керівника, який допустив такої ситуації. Ми попередили декілька разів перед цим, ми дали розшифровки і сказали керівникам, в системі має бути ідеально чисто, ви маєте внести всіх працівників, які є в закладі. Ми надали декілька повідомлень про порушення умов договору перед тим, як здійснювати перерахунки. Але, на жаль, є такі, які готові свою безвідповідальність, свою безгосподарність прикривати і маніпулювати всім, чим можна. Від медичних працівників, які працюють, до там, навіть ветеранами прикриватися і іншими.
Можете назвати прізвище або заклади?
Останнє ми таке серйозно говорили, це госпіталь ветеранів війни у вас в Житомирській області. Він, здається, не в Житомирі знаходиться.
Бердичів.
Я знаю, що там керівник, він дуже так критично відноситься до будь-яких нововведень. І мені здається, що в Житомирській області це єдина область, де госпіталь ветеранів війни, ми сьогодні проговорювали з керівництвом області, немає послуги реабілітації. Тобто туди потрапляють Бердичівський.
Житомирський чи Бердичівський? Бердичівський.
Туди потрапляють хлопці-дівчата, вони проходять стаціонарне лікування, але там, знову ж таки, винне НСЗУ. Я знаю, що він ніколи не скаже, що це винен він безпосередньо стосовно того, що він не дотримався умов договору. І я знаю, що він, безумовно, буде розказувати, що це погана Національна служба здоров'я України і, наприклад, маніпулювати і думкою через хлопців, які отримують медичну допомогу.
Потрібно забирати гроші в тому закладі.
А ми зразу здійснюємо перерахунки. Тобто це не тільки Бердичівський зараз госпіталь. У вас є декілька таких закладів в Житомирській області, які вже повідомлені про те, що необхідно повернути кошти.